Наздоганяй мене, Ріко!
Капець, бідні жителі. Що робити, Бліку?
Так. Та я не знаю.
Так, нам треба продумати щось, бо я без зброї, без нічого.
Та в мене також нічого нема.
Капець.
Сподіваюсь, що вони ще живі. Я вже. Слухай, диви.
Це так, я вже бачу тут пісок.
Ти бачиш будиночок?
Бачу, бачу, друже.
Слухай, сподіваюсь, що живі.
Так, що будемо робити?
Так, ну, треба дуже обережно все робити.
Зараз потрібно продумати план. Так.
Так, човни забираємо?
Давай тихенько.
Швидесенько.
Давай забираю.
Так, тому що зараз може хтось вкрасти. А в нас взагалі нічого, крім їжі, і то її трохи. Більш нічого нема. Диви.
А в мене навіть їжі нема, друже. Так, давай тихенько.
Ріко! Та диви, там, мабуть, зомбі.
Пішли, що?
Зомбі-жителі.
Капець, о ні. Тільки не кажи, що до них дібрався вірус.
Селяни? Я не знаю.
Капець.
Що нам робити?
Давай обережно.
В нас нічого нема, вони можуть заразити нас, якщо вдарять.
Так, слухай.
Можливо.
Мені здається, він побачив мене. Так, давай тікати.
Так.
Скоріше в ту сторону.
Так, нам потрібно дерево. Я біжу. Так, я за тобою, друже. Швидше, швидше.
Давай, я убігаю от туди.
Так, біжи, біжи.
Так, поки нікого не бачу там.
Зараз. Слухай, вони взагалі-то дуже, дуже глупі, мені здається.
Давай скоріше.
Вони ж зомбі. Їх тільки наші мізки цікавлять.
Давай, друже, я добуваю дерево.
Так, я також добуваю дерево, щоб зробити хоч щось. Слухай, нам.
Слухай, зомбі не зомбі, але вони чують наш сморід з тобою, тому давай скоріше
Ну, слухай, можливо, ти прав. Так, зараз добуваємо, скільки в тебе дерева вже взагалі є? Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка.
5 одиниць. Так, обережненько, щоб вони нічого не почули.
Так, я зараз зроблю верстак. Все, верстак готовий. Так, поставлю його ось сюди. Я. Так, зробимо палиці. Палиці готові.
Давай, я також.
Так, а що нам потрібно? Нам?
Дай мені, будь ласка, давай зробимо по мечу. Хоча ні, давай одразу кайло зроблю я.
Меч. Слухай, я зробив кайло, та зараз здобуду нам трохи так.
Будемо робити кам'яни, так.
Трохи булижнику здобуду нам. Так, є. Трохи вже кругляк здобувай, та зараз зробимо собі кам'яний меч.
Так, добуваю кругляк.
Сподіваюсь, що він буде нам набагато краще їх рубати. Так, в мене вже дещо є. Зараз зробимо. Слухай, я зроблю і тобі, і собі. Все. В мене є два меча.
Так, у мене 12 кругляка.
Тримай меч, друже.
Давай, друже.
Так, ось сюди. Так, тримай. Все, я буду здобувати ще кругляк.
Дякую.
Поки.
Давай. Мені цікаво, чи є тут залізо?
Слухай, нам потрібно. Ну, це доведеться дуже глибоко копати. Я вважаю, що нам потрібно шукати виживших, а потім щось робити. Тому що якщо ми будемо довго шукати.
Слухай, ну якщо ми будемо виживших шукати, нам потрібно буде відбиватися від зомбі, розумієш? А для того нам потрібно щось металеве, залізне, тому що...
Я розумію. Я пропоную піти у цей будиночок та зачистити його і подивитись, що в ньому взагалі є. Можливо, там є щось дуже-дуже цінне.
Добре, ну прийдеться вбити тих зомбі-жителів, їх вже не спасти.
Так, все.
Так, давай, друже, обережно, я їх бачу.
Зачекай на мене, друже.
Так, оббігаю сюди.
Так, ось на другому поверху. Так, я ось сюди.
Я бачу, давай, вхід, ти готовий? Біжи сюди.
Так.
1, 2, 3, біжимо. Так, де?
Залітаємо! Другий поверх.
Давай, на другий поверх.
Ось, бачу. Так, ще двоє.
Я його б'ю.
Ось тут.
Давай, є, вбив. Тут, б'ю.
Ой, друже, друже, обережніше, щоб вони нас не заразили.
Давай, я беру одного.
Так, є.
Є, все, вбили.
Ух, цікаво. Так, ліжко бачу.
Слухай, так, я тут зачищу.
Подивись, що там на горі.
Так, тут нікого.
А я подивлюсь, що тут на першому поверху. Так, бачу піч. Я бачу скриню. Лопати є, м'ясо. О, зілля зцілення є.
О, друже, давай я йду до тебе.
Дерево, саженці.
Там на горі нічого нема такого.
Так, є меч залізний.
О, залізна сокира, давай.
Так, це беремо. Так, зачекай, тут ще є. Ось сюди.
Зачаровані книги. Слухай, ну знадобиться.
Друже! Нічого собі, скільки тут всього!
Що?
Я забираю, зараз з тобою поділюсь. Тут багато діамантів, заліза та золоті злитки зараз.
Давай я... Да, я подивлюсь. А, ти все забрав вже, ну добре.
Да я забрав зараз. Іди сюди.
Слухай.
Так. Нам потрібно поставити.
Давай щось зачаруємо, друже.
Так, зараз робимо. Слухай, я зараз зроблю ще один верстак.
Так, тут зілля...
Зачекай. Ось сюди. Так.
Ти забув.
Зілля, так, я тобі залишив.
Давай, друже.
Зараз в нас буде меч.
Закриваємо двері.
Так, один, другий. Тримай, це тобі. Ой, так.
О, друже, давай.
Є. Слухай, що ми будемо робити? Нам робити взагалі-то діамантове кайло або ні? Слухай.
А, зроби краще броню, друже.
Так, я також так вважаю, що нам потрібно краще броня. Так, є одне, друге, тримай, це тобі. Так, взагалі-то можна дуже швидко зробити все ось так, подивитися.
Так, давай.
Так, нам потрібні ще штанці. Так, є. Ще одні зробив. Так, надо шолом. Ну, слухай, подивимося взагалі, на що нам вистачить.
Давай, друже.
Так, і залишається в нас. О, диви!
Слухай, ну зачарувати ми не зможемо, тому що у нас рівень малий, замалий.
Так. Тримай, тримай, це все тобі. І що тобі ще потрібно?
Дякую.
Шолом я тобі дав, та штанці тут потрібні. Є.
Штанці, так.
Я все одягнув. А, так, у мене є золоті злитки та залізні.
Все, я також.
Слухай, ну прибережи їх, я тобі що пропоную?
Слухай, чому ми не зможемо. А, в нас нема рівня, щоб зачарувати. Так, ти чуєш це?
Так. Давай посмажимо сиру свинину. Давай швиденько.
Так, я також закидую все, що в мене є. Так, саджанці. Та слухай, треба забрати залізний меч. Та кам'яний, я вважаю, що.
Та навіщо воно нам потрібно?
Ну слухай, нам треба шукати виживших.
У нас вже все є. Нам потрібно їх всього доставити назад додому, а то вже все нехай тут залишається.
Ну добре, слухай, друже, я бачу тут зомбі. Цих селянинів.
Де?
Ось тут.
Вони вже сюди йдуть?
Да, вони вже тут. Я стрибаю.
Капець.
Я захищаю, друже, допомагай. Відкривай, відкривай.
Давай.
Є. Бий їх.
Є, я пригаю тут, їх вбиваю.
Так, ти куди ти взагалі поліз? Є. Ще якийсь зомбі.
Все.
Оце зомбі так зомбі.
Капець.
Це зомбі-танк.
Слухай, з чим він то ходив?
Ось так, з прыжка його є.
Капець, слухай, сильний.
Дуже ж сильний, є.
Є, вбили.
Нарешті так. Ось трохи опита є. Слухай, так.
Слухай, ну нікого більше нема. Давай скоріше заходь сюди назад.
Так, я йду за тобою. Так, закриваємо.
Закривай за собою двері. Так, наче нікого не бачу.
Ну, я також поки що.
Так, що там посмажилось? Давай будемо чекати, поки воно досмажиться.
Так, трохи їжі взяв.
В мене є осідаюче зілля зцілення. В тебе що ще є?
Також є одне. Ну, я вважаю, що його поки що не потрібно чіпляти, точніше використовувати.
Добре, знадобиться. Так.
Так, слухай, все, я пропоную взяти їжу та забрати піч і все, що в нас є. Там знову ці зомбі! Це якийсь дуже серйозний зомбі. В нього.
Де?
Диви. О, з нього щось.
Металевий?
Так, в нього голова металева.
Хм.
Ти чув такий звук?
Цікаво. Так, друже.
О, диви! Я бачу якусь скриню.
Що?
Ти її взагалі-то раніше бачив тут?
О, давай. Ні, не бачив. Слухай, наче її хтось тут залишив.
Слухай, зараз побачимо. Диви, тут є меч. Бери його собі, а я взяв.
Капець, що це за меч? Прикрашений кобальтовий. Ха, цікаво.
А в мене електрошокер. Слухай, я їх буду током шарахати.
Хм.
Сподіваюсь, що.
Я їх буду різати навпіл. Так, я там мені показалося.
Ну так, в тебе такий дуже цікавий. Ха, дивіться, друзі, як він.
Ну, зомбі нема. Добре. Так, давай забігаємо назад. Там нас досмажилось чи не досмажилось.
Забираємо свинину, забираємо піч, верстак і валимо звідси.
Давай, друже.
Так.
Я тоді ламаю це все.
Так, я ламаю це, забираємо і все.
Забираю.
Що, скриня нехай буде тут, а ось книжки я заберу. Сподіваюся, що я їх зможу використати.
Давай, тоді я візьму ось це ковадло, друже.
Так, щоб можна було потім зачарувати хоч щось. Все, закриваємо та тікаємо.
Що, побігли?
Так, погнали.
Так, де ж вони тут є? Слухай. Ну, 100% вони повинні були залишити якесь повідомлення або щось таке.
Ну, слухай, це ж селянини, в них нема ні телефонів, взагалі один на все село.
Так.
Треба знайти це село.
Так, друже, тихіше, тихіше, бо ти сильно кричиш.
Можливо.
Так, нас можуть почути ті зомбі.
Ну, добре.
Та й взагалі вони нас чують по запаху. Тоді нам потрібно бути дуже обережними.
Тоді.
Нам потрібно злитися з місцевістю.
Позаду нас! Позаду нас!
Де?
Да ось тут!
Я ж кажу, вони почули нас. Диви, які страшні, вони бігають тут, капець.
Диви, це взагалі якийсь.
Що це за зомбі є?
Я не знаю.
Хоч би це не селянини наші були.
Та не мене бий! Так.
Та ти ж мені попадаєш під роздачу мою.
Так, треба бути обережніше.
Так, давай, слухай, я тобі пропоную піднятися кудись от туди нагору, щоб ми могли побачити місцевість.
Ну, добре, щоб подивитися. Давай сюди, швидесенько.
Так.
Слухай, я вам взагалі пропоную залізти на дерево. Зомбі по деревам не лазять. Не зможуть нас піймати.
Ну, це не факт, друже, тому що ти бачив тут, які зомбі є.
Та не лазять вони по деревам.
Мені здається, що тут знайдуться зомбі, які і лазять по деревам. Так, он, диви, тут якийсь здоровий такий.
Диви! Бий його, бий його, бий його.
Жесть.
Є.
Є, вбили. Супер.
Нарешті.
Так, ну, кажеш про дерево, я гадаю, нам аж на те дерево потрібно залізти.
Слухай.
А для того переплисти річку потрібно.
Ну, зможемо переплисти. Так, я з розгіну є.
Так, давай обережно, поплили.
Ось так. Слухай, нарешті.
Так, друже.
Я змию цей бруд з себе.
Мені здається, що вони в тій стороні там десь.
Ну, зараз побачимо.
Бо... Так, там оцелот бігає.
Сподіваюсь, що це так. О, диви, кішка, слухай, ми зможемо, якщо в нас є риба, а в нас нема риби, ми би змогли її приручити так.
Що? Та нащо нам вона потрібна? Вона дика, нехай тут буде, друже.
Ну, добре. Ну, але вона змогла б
Так, давай залізу ось тут.
на нашому боці бути.
Що змогла? Та що вона, ну, який з неї сенс, друже? Зараз нам це не в пріоритеті. В пріоритеті знайти жителів, селянинів.
Та слухай, як ти сюди заліз? Я щось не можу.
Так, та я використовував свої блоки. Так, тут ще був танк зомбі.
Так, добре, я також буду використовувати блоки.
Капець. Давай сюди, друже, капець.
Та я йду до тебе.
Тут той термінатор зомбі і житель селянин.
Так. Швидесенько.
Капець, друже, я не впораюсь сам.
Та я зараз біжу до тебе.
Слухай, ти мені... Ай-яй-яй-яй, потрібен. Я зараз помру, зараз помру.
Використовую зілля.
Це точно.
О, нічого собі, як їх тут багато.
Є.
Йди сюди. Я з іншого боку напав на них та вбив їх, так би мовити, в крису.
Капець. Молодець, відволік.
Так, є. Ось сюди.
<laughs> В крису.
Знову. Ну а що?
Тут ще повзе.
Я напав з тилу на них.
Так, друже.
Є, слухай.
<laughs> Це правильно. Так, друже, слухай, в мене тут є смерекові дошки, я пропоную їх використати зараз і піднятися от туди на дерево.
Так, яке воно величезне, слухай.
Ну, слухай, я з тобою згоден, але давай ось тут зробимо це все.
Давай. В тебе є якісь блоки, тобі потрібні?
Диви. Та в мене є. В мене є.
У мене, якщо що, є, я тобі можу дати.
Ось сюди. Зараз як заліземо. Слухай, я взагалі добре займаюсь паркуром, тому дуже швидесенько зможу забратися на це дерево.
Добре. Ну, в цьому я не сумнівався.
Так, сюди. Так, і впав, тому що <laughs> не дивився під ноги.
Просто, щоб це було все ще швидше, друже.
Так, друзі, потрібно дивитися та взагалі-то знову.
Так, є. Слухай, я вже на горі. О, я там щось бачу, щось не бачу, нічого не бачу.
Так, є.
Так, друже, ну, поки
Так, сюди. Слухай, друже, а що там таке світиться знизу?
не знаю, я ще хочу зрозуміти, що там світиться.
Це мені здається, що це... Чуєш, пахне якось дуже... Ми горим, друже!
О, горить!
Горить дерево!
Капець! Так, потрібно обережно. Ай-яй-яй! Так, зараз, щоб я не сильно впав.
Так.
Так, друже, друже, друже.
Слухай, друже, я заліз на саму гору. Так, є.
Там я нічого не побачив. Тут ми не добили одного зомбі. Так, треба щось робити.
Так.
Слухай, хто це підпалив?
Агов!
Мені це не подобається.
Селяни! Слухай, мені також це не подобається, і тому що я зараз можу
Висаджу цей саджанець. Так, давай бігти в ту сторону, де там щось світиться.
впасти звідси. Тут все так швидко. Горить, друже! Зачекай, я зараз можу розбитися. Так, є.
Обережним будь.
Сюди, ось так.
Так, що тут таке?
Позаду тебе зомбі.
Цікаво.
Так, є, я спригну.
Та я бачив, він ледь повзе.
Зараз я йому задам жару. Йди сюди. Все, я його вбив. Так, слухай, я взагалі ні одного жителя не бачив.
Я не розумію, чому тут все світиться, друже. Тобі не здається це дивним? Давай спробуємо якось прокопати, можливо.
Ну, не знаю, треба прокопати та подивитись, що там взагалі внутрі.
Я не знаю.
Так. Копай, копай, а я буду дивитися, що взагалі тут відбувається.
Наче всередині нічого нема.
Так. Я бачу якийсь... Я бачив сундук.
Що?
Я бачив скриню.
Сундук?
Так, ось там.
Давай.
Диви, знову з'явилися.
Побігли де? Капець, побігли, друже.
Так, ось там. Так, обережніше.
Слухай, мені здається, можливо, це знак нам. Можливо, хтось з селянинів їх залишає.
Ну, можливо. Так.
О, друже.
О, так, слухай, я трохи, ну...
Тут така гарна річ.
Так, зачекай, я ось поклав. Тут, слухай, мені потрібні набої. Є.
Тримай.
Позаду тебе, позаду...
Так, капець, друже, відбігаємо.
Їх так багато. Зараз, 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 є.
Капець. Слухай, добре, що ми це знайшли.
Гаси, гаси.
Стріляю.
Слухай, твоя зброя дуже, дуже гучно працює.
Капець, я розумію, друже, що я зроблю, яка є.
Їх так багато!
Капець, тут і термінатори.
Ти сюди! О, ви бачили, як я його розрізав?
Капець. Перезаряджаємо, друзі. Капець.
Так, я тобі допоможу!
Стріляю в тих термінаторів.
Стільки цих термінаторів йде!
Капець, друже, давай відстрілюємося.
О, ні!
Так, на мене йдуть великі термінатори швидкі якісь, пригуни, стрибуни.
З усіх боків! Так, використовував зілля. Так, потрібно поїсти. Ось так.
Так, друже, давай я буду використовувати цю зброю проти термінаторів, тому що вони найсильніші, як я зрозумів.
Отримайте, що таке?
Капець, тут і позаду вони. Так, друже,
Є, збираємо весь опит та... Слухай, їх тут дуже багато.
давай. Досвід потрібен. Так, друже, слухай, тут реально щось вони дуже сильні.
О, ні! Йди звідси.
Капець, капець.
Так, в мене перезарядка. Зараз, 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 зараз. Вб'ю його. Да, відвали!
Потрібно поїсти. Є, стріляю далі.
Позаду мене напав. Так подло.
Капець, їх багато, друже.
Ще якісь дуже швидкі.
Так, обережно.
Кричать так дуже.
Термінатори, слухай, вони знають, що я їх вб'ю і все одно йдуть на мене. Капець.
Да, вони ці. Як їх? Камікадзе, о!
<laughs> Жесть просто. Слухай, ну термінатори, як на мій погляд, найсильніші.
О, збираємо, збираємо. Тут так багато.
Гей, то мій досвід.
О, це так багато <laughs> досвіду тут. Збирай, збирай.
Нормально, мій досвід зібрав собі, молодець.
Ну, слухай, скільки в тобі взагалі цього досвіду?
Так. 9.
Слухай.
Капець, скільки в тебе рівнів досвіду?
Ріко! Диви!
Що, капець, Халк?
Що це за танк або Халк?
Обережно, друже!
Ще один! Тікаймо, тікаймо!
Ще один, як їх багато.
Зараз вб'є мене! Вали, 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 вали!
Так, потрібно.
Є. О, слухайте.
Слухай, він іде на мене, мені це не подобається.
Він мене чуть... Гаси його!
Так.
Цю потвору.
Гашу, гашу.
Кляту.
Друже, скільки в тебе цього досвіду, чуєш?
Вали, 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 вали. Є.
Ай!
В мене 16 рівнів.
Б'ється.
Так, він знову встає.
Ага. І там 10 моїх рівнів, напевно. З тих 16.
Ну. Та чому це 10?
Капець.
Можливо, десь 5. Або 3, тому що...
Капець. Слухай.
Є. О, з нього випав молот. Так.
Вони біжуть на мене, на мене, на мене.
Ось, зараз я тобі допоможу, друже.
Так, друже.
Гаси його!
Так, є.
Відійди, він вб'є тебе зараз.
Гашу, капець. Та я бачу.
Всіх вбити, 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 отримайте. Слухай, Ріко, мені здається, що тут нікого нема взагалі з виживших.
Фух. Та щось так, я не бачу ніяких позначок, що тут взагалі є живе життя якесь. Тут одні мертві зомбі.
Я згоден з тобою.
Так, друже, давай тоді тікати.
Слухай.
Потрібно біжати на берег, щоб ми з тобою могли плисти на наступний острів. Мені здається, що вони будуть там. Ти бачив?
Так, є.
Там щось, якийсь вибух.
Щось відбувалось. Там вибух, тікаймо!
Тікай!
Це, мабуть, якийсь мутант зомбі здетонував.
Так, точно, біжимо.